Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Знайомтеся, приголосний L має звук Л. Давайте повторимо вивчені літери та звуки, які вони позначають. A, E, B, B, C, D, D, E, E, F, G, G, H, H, I, E, J, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, R, S, S, Z, T, T, U, V, W, X, Y, Y, E, Z. Запам'ятайте нові слова. A lamp – лампа, A leg – нога, A doll – лялька, spell – сказати по літерах. Запам'ятайте, літера І не читається в кінці слова, якщо в ньому є інші голосні. An apple – яблуко. Little – маленький. Давайте спробуємо сказати декілька слів по літерах. Spell it, please. Скажіть це по літерах, будь ласка. O, N, on. I, N, in. I, T, it. N, O, T, not. I, N, N, in. P, I, N, pin. P, E, T, pet. T, E, N, T, tent. P, E, N, pen. Прочитаємо декілька речень. Практикуйте читання разом зі мною. This is a little apple. Це є маленьке яблуко. The apple is in the bag. Саме це яблуко є в сумці. That is a little doll. The doll is in the hat.
This is a leg. The leg is thin. This is a lamp. The lamp is big. This is a hen and that is a dog. The hen is in the hand and the dog is at the tent. Пригадаємо вивчене раніше. Розгляньте малюнок і речення до нього. This is a dog. Це є собака. Утворимо з нього питальне, заперечне і стверджувальне речення. Is this a dog? Є це собака? It is not a dog. Это не собака. It is a doll. This is a hat. Is this a hat? It is not a hat. It is an apple. Наступні завдання зробіть самостійно. This is a man. This is a hen. This is an apple. This is a hand. Вітаю! У вас все вийде. Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!